Туристична агенція linatour пропонує вам гарний варіант для відпочинку. Готель чотири зірочки, Болгарія, Золоті піски. Розташований на другій береговій лінії в двохстах метрах від міського піщаного пляжу. Шезлонги та парасольки за додаткову плату. В сезон потрапити на відпочинок в цей готель практично неможливо. Він завжди в стопі. Основний контингент відпочиваючих – європейці. Працює по системі харчування All-Inclusive. Є снеки в обід та нічний перекус з двадцять третьої години до нуль нуль. Є один основний ресторан, пул бар та лоббі бар. Басейни критий та відкритий. Шезлонги, парасольки та пляжні рушники безкоштовно. Анімація шість днів в неділю. Є дитяче міні-диско. На огляді номер економ. Максимальне розміщення два дорослих. Бебі кот в номерах безкоштовно. У готелі є номери стандарт, розміщення максимально два плюс один, будуть з видом на басейн та вулицю. А також сімейні номери, максимальне розміщення три плюс один. В кожному номері є чайний набір, поповнюється по мірі використання. Пляжні рушники видаються по карткам. В душовій дозатор, шампунь та гель. Wi-Fi безкоштовно по всій території. В номерах балкон, кондиціонер, душ, телебачення, фен. Сейф платно сорок п'ять лев на тиждень. Паркінг двадцять лев. Розваги та спорт, аеробіка, більярд за додаткову оплату, настольний теніс та тренажерний зал. На відео ви можете бачити зараз дитячу секцію у відкритому басейні з маленькою водною гіркою. Загалом це стильний чотирьохзірковий готель, який знаходиться в оточенні соковитої зелені та вікових дерев. Готель має відмінне розташування в безпосередній близькості від центральної вулиці курорту з її безліччю ресторанів, магазинів та барів. Рекомендую його для відпочинку як і дорослим, так і сім'ям з дітками.